Вітаю всіх. На фоні тих подій, що сталися, верніше події, що сталися в Броварах, є дуже багато запитань. Не хотіла я углублятися, тому що це ще одна трагедія, але ті, ті душі, яких немає, яких забрали, хотять донести певну інформацію. І ми зараз поглянемо, тому що з однієї сторони була причина цьому всьому, і з другої сторони причина ціль, але постраждало дуже багато людей, які не повинні були постраждати. Давайте подивимось і глянемо, що нам по цій трагедії, події зараз, яку інформацію нам хочуть передати і що там дійсно сталося, чому воно до цього призвело. Що сталося з гелікоптером? Ще одну. Я бачу тут однозначно замішана людина, якій дуже, якій дуже, ну, карта, карта підлості, підстроїли однозначно. Здійснювався колосальний труд для того, щоб досягти, дійти до перемоги. Тут однозначно люди, які були у гелікоптері, вони Вони колосальний труд здійснювали для того, щоб оці кусочки перемоги там, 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 щоб вони призвели до масштабної перемоги й до миру. Але ці люди комусь заважали. Що зробили? Що вони зробили? Карта конкуренції, боротьби. Минуле. Чиїсь плани. Плани. Хто це? Хто? Той, кому заважали. Це структури ворогів, я хочу уточнити. Дивіться, однозначно це було підстроєне, це була диверсія. І ті люди, які знаходились в гелікоптері, вони дуже велику справу робили. І тут, тут у нас є багато тих, хто слідкує і хто з ворогів, я маю на увазі, хто не хоче нашої перемоги. Дуже багато інформації надавалося тій стороні. Дуже багато інформації. І це все використовувалося. Тобто тут конкретно було підстроєно. Потрохи інформація давалася людині. Це діяла одна людина на місці, що призвело до цього. Да, я би не сказала одна, але тут цепочка подій. Організація цього всього. У них все як по маслу пройшло. Вони довго готувалися. Вони до цього довго готувалися, щоб це підлаштувати. Що вони саме зробили, що сталося з гелікоптером? Що вони зробили?
Що зробили? Пальне. Зрозуміло, що доступу не було. Як вони це зробили? Скрита інформація, дуже скрита. Щось вони зробили з гелікоптером. Пальне. Що з пальним? Щось, щось, якась деталь, рідина, щось було лишнє. Щось було не те. Обман. Обман. Хитрість. І знову карта лягає обману хитрості на карту відьми. Щось було. Є в колі люди з технічного персоналу, хоч вони всі перевірені, але, добре, як цю людину взяли, що вона пішла на це? Що з нею зробили? Переговори, співробітництво, багато обіцяли. Чим вони погрожували цій людині? Коханою людиною. <clears throat> Коханою людиною погрожували. Дитиною. Так, сім'єю. Матір ще. Матір. Як близько вони підібралися до цієї людини? Дуже близько. Дуже близько. Дуже близько. <clears throat> Ще плюс у людини не вистачало грошей, тому що хтось, можливо, матір хвора, хтось хворий в сім'ї. Життєві ситуації. Знайшли людину, яка зробила цю диверсію. Але не мали постраждя... не мали постраждати дітки, батьки, садочок, працівники. Не мали.
Е, питання, чи, чи догадуються вищестоящі служби, що це диверсія, чи догадуються, хто це може бути? Ну, вони зараз це все розкопують, вони всі, всі версії розглядають, це дуже швидко працюють вони після цього всього. Чи є у них конкретно зацепи? Поки що збір інформації йде. Збір інформації дуже багато, вони це переговорів ведуть, опитувань всіх буквально, родичів, знайомих. Цепочки, складають цепочки. Чи є в них на сьогодні зацепка за цю диверсію? Да. Да, є. Чи розкриється правда це про це все? Чи розкриють вони нам цю всю правду, як воно є? Вони, вони тільки якусь маленьку частину дадуть у засоби масової інформації для людей, але повністю вони це не розкриють. Тобто дуже малюсіньку інформацію по тій всій розкриваємості цієї роботи, по тому, що вони дізнаються, <clears throat> вони дадуть дуже малу інформацію.